Одного разу мисливець поранив ластівку. Невдовзі настала осінь, і пташка не змогла полетіти у вирій разом зі своїми подругами. Деякий час ластівка ще якось перебивалася, та дуже скоро прийшла холодна сувора зима. Якось вранці, шукаючи собі поживи, ластівка побачила опудало, яке поставили на городі для відлякування горобців. Опудало мало тулуб, зроблений із соломи, поверх якої натягнули стару полатану маринарку. Великий жовтий гарбуз служив йому за голову. Очі були з горіхів, зуби із зерен кукурудзи, а ніс із морквини. Виглядало опудало дуже цікаво. Як почуваєшся, ластівко? Ввічливо запитало опудало. Ох, сумненько зітхнула ластівка, погано. На дворі зимно, а я не маю де сховатися. Про їжу вже навіть не говорю. Певно, до весни не доживу. Не побивайся так, люба ластівочко, заховайся під мою маринарку. Солома в мене суха і тепла. Ось так, біля теплого серця опудала, ластівка знайшла собі домівку. Залишилася ще проблема поживи. Все важче ставало знайти якусь ягідку чи зернятко. А через кілька днів усю землю вкрив холодний килим снігу, і тоді опудало чемно запропонувало ластівочці: «Прошу тебе, з'їж мої зуби. Це ж смачні зернята кукурудзи. Але тоді ти залишишся без зубів. Це не страшно, виглядатиму мудрішим». І опудало стало беззубим, зате дуже вдоволеним, бо його приятелька не вмерла з голоду. Добре опудало всміхалося до неї своїми горіховими очима. Через кілька днів така ж доля спіткала морквяний ніс. Будь ласка, з'їж його, в ньому багато вітамінів, переконувало опудало ластівку. А ще трохи згодом прийшла черга горіхів, які правили опудалові за очі. Насамкінець опудало подарувало ластівці свою голову з гарбуза. Коли настала весна, від опудала вже нічого не залишилося. Воно пожертвувало всього себе, щоб врятувати ластівку.
Бог, як і кожен дбайливий батько, турбується про те, щоб ми мали все необхідне для життя. Він робить це за допомогою багатьох людей. Тож просімо Його, щоб ми разом могли заробляти наш щоденний хліб і ділитися з ним і з тими, що його не мають. Бог робить іще більше, аби ми зрозуміли, як сильно Він нас любить. Стає хлібом, щоб дарувати нам себе у святому причасті.